Від реальних дивовижних історій перейдемо до вигаданих. Сьогодні наш гість – письменник Тарас Мельник. Створює книжки у жанрах горор, містика, трилер.
Але ж реальна історія життя пана Тараса не менш дивовижна за його літературні фантазії.
Та.
Вчитель, викладач, військовий, письменник. Про такий шлях треба писати або, як мінімум, розповідати тут у нашій студії. Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Доброго.
Раді вас вітати у нашій студії.
Я також.
Ласкаво просимо.
Дякую.
Доброго ранку. Одразу можна книгу?
Доброго.
Дякую.
Доброго ранку. Будь ласка.
О, обкладинка моторошна.
Дякую.
<laughs> Ну, одразу спитаю про ваш шлях письменницький, та як він почався, з чого він почався. Бо, наскільки мені відомо, ви за освітою історик.
Я історик, і вперше я почав писати, не тільки читати, а десь приблизно у 2015 році. От, після того, як я повернувся, вперше півроку я воював в кінці 14-15 році, я повернувся, взяв академвідпустку. У мене з'явилося дуже багато часу вільного, от, і важка контузія. От, і літо, просто щоб вбити час, я, крім того, що читав, почав писати короткі оповідання. От, і з того часу їх назбиралося дуже багато. Десь у 2018-2019 році вже було декілька готових текстів, я вирішив їх опублікувати в електронних видавництвах. Ну, таким чином цей шлях почався. Потім, після електронних видавництв у 2022 році ми з одним малесеньким видавництвом з Вінниці попробували навіть зробити першу друковану книгу.
А чому потягнуло саме до таких жанрів? Горор, жахи, ким надихаєтесь?
Потягнуло до цих жанрів, тому що я в основному читав їх. Тобто, в кожного ж є захоплення свої по літературі. В мене, наприклад, довгий час перед тим, як я спробував сам щось написати, я захоплювався Кінгом, Лавкрафтом.
Угу.
Потім я почав читати По. З'явилося багато інших авторів, в тому числі Томаса Гарріса я перечитав «Ганнібала», це один з улюблених персонажів. Особливо після того, як я ще й передивився фільми з Ентоні Хопкінсом, це любов.
Хопкінсон.
От, і ну, те, що мені подобається, те я й пишу. Я взагалі не розглядав це як вид якоїсь такої діяльності, яка буде приносити мені колись кошти. От, я писав, ну, для того, щоб просто гарно провести час. От, і ті жанри, які мені саме більше заходять, в них я й почав працювати. І зараз навіть якщо би хтось попросив написати твір в будь-якому іншому, я би, напевне, не зміг, тому що, ну, воно мені самому не було би цікаво як автору. А от детектив з містикою, з хороший такий трилер психологічний, а якщо ще й з релігійними мотивами, це просто, ну, це кайф. Це гарно 2-3 місяці, ніби розтягуєш фільм.
Можна дивитися фільм і класно провести час, мати хороші емоції, можна прочитати книгу, це ще крутіше. Але коли ти пишеш, це взагалі ні з чим не порівняється. Це саме потужніше.
Ви перший гість, який розповідає, з авторів саме, письменників, який розповідає, що він прям кайфує від цього, коли пише. Прям це для нього відпочинок. Прикольно.
А можете трошечки розповісти про сюжет книжки, назва «Порожні могили», і, можливо, про настрій цієї книжки?
Настрій доволі похмурий цієї книги. Це детектив з містикою і, ну, з такою темною містикою. От сюжет відбувається навколо малесенького містечка, вигадано біля Чернігова. З реальним
Співпадінь нема?
немає насправді ніякої такої агломерації. От в цьому містечку є давня легенда. От місцевих всіх лякають трупоїдом, який постійно на цвинтарі розкопує могили. І ніхто з поліції так ніколи і не виявив його. Він з'являвся, розкопував декілька могил і зникав на декілька років. От і головний герой, який повертається на службу в поліції після війни, отримує справу. Сторож, який попрацював там буквально декілька змін, провалюється в порожню могилу, і в нього стається серцевий напад. Він починає розслідувати цю справу і виявляє, що розкопування могил – це далеко не самий страшний злочин, який відбувається в цьому районі. А за ним стоїть щось набагато моторошніше і набагато страшніші люди. От, ну і далі сюжет виводить його на ще крутіші повороти.
Це, типу, тільки початок, так? Це вже...
Для того, щоб підсадити читачів на інтригу, потрібно якось закрутити на початку. Далі кульмінація, і під кінець має бути розгадка, про яку ніхто в першому розділі навіть не підозрював.
Навіть не здогадувався.
Звідки такі сюжети з'являються в голові? Звідки? Як ви? Де?
Як історики працюють, бо я історик по освіті своїй. Для того, щоб якусь тему писати по ній, ти перечитуєш дуже багато різного матеріалу.
Ага.
От всі, хто перед цим цю тему вивчав. Я до того, як почав писати свої перші книги, я перечитав величезну кількість авторів, ну, в основному західну. В Україні чомусь ці жанри слабше розвинені.
Угу.
От в мене вже був величезний багаж. До того ж, я фанат кіно, і в якийсь один момент мені захотілося створити щось таке на українських мотивах. От, і просто випала цікава ідея така. Не скажу, бо я зараз заспойлерю, ніхто читати не буде. І я от за цю ідею схопився, я завжди собі ставлю таке питання, чи цікаво би мені було поглянути фільм з таким сюжетом.
Угу.
І якщо я собі відповідаю, що так, я пишу коротке повідомлення зі своєї основної сторінки на авторську, потім перечитую то повідомлення десь через декілька місяців, воно там висить. І якщо я вважаю, що воно досить цікаве, я сідаю і починаю писати. І так В мене зараз плюс великий, хоч я останні 3 роки майже не пишу, тому що воюю. В мене є вже дуже багато чернеток, і я можу видавництву кожного листопада пропонувати 4-5 різних варіантів, а вони вибирають, який саме більше їм подобається.
Угу. Тобто є шанс, що ця книжка матиме майбутнє на екранах?
Вона вже має, вже видавництво його вичитує. Ця книга писалася як продовження. Є інша набагато...
Я маю на увазі як екранізація, як, не знаю, може, кіно, оце я маю на увазі.
Ну, тут залежить від української кіноіндустрії. Якщо з'явиться хтось, хто готовий вкласти кошти в цей проект, підбере сценаристів, яких, я думаю, в Україні не бракує, які зроблять з неї сценарій. Я, як автор, можливо, я ще й доплачу, щоб це зробили. Я за такі проекти. Якщо вона буде екранізована, це для мене вже буде апогей людської творчості, і я буду тільки за.
Ну, круто.
Було би дуже круто подивитися це на екрані. Я би взагалі навіть не цікавився тим процесом, просто для того, щоб потім в кінотеатрі понасолоджуватися цією роботою. От, нам бракує цього. Мені здається, нам в Україні дуже бракує
У нас немає такого жанру.
розвитку цього жанру і в кінематографі, і в літературі. І ну, це, мені здається, це навіть не було би щось як цікавинка якась, а взагалі потреба для сучасної України розвивати своє. В цьому жанрі в нас дуже багато авторів трилерів, у нас дуже багато авторів фентезі, містики, але чомусь всі вважають, що ми не можемо писати на рівні з західними авторами. Можемо стерти імена з обкладинок, пройтись по вулицях і взяти декілька читачів, які, наприклад, перший раз побачать ті книги. І ви знаєте, сучасних українських авторів відрізнити від західних не кожному з першого разу вдасться.
До речі, гарна ідея. Дуже гарна ідея. Супер.
Я тільки за те, щоб це розвивалося, і я готовий працювати.
Це крута ідея, до речі.
Я готовий працювати, і таких ще людей, як я, багато є.
А ви коли сідаєте за написання, ви заздалегідь знаєте фінал вже? Чи ви все ж таки в процесі це?
Є ідея.
Так?
Є ідея, на основі якої я потім пишу план. Тобто, як воно має розвиватися по розділах. Ну, так як коли ви перечитуєте літературний твір, ви там ж по його структурі розкладаєте, що має по порядку за чим йти. Я той план пишу для того, щоб розуміти, що далі, які персонажі з'являються, прописую їх. Але <laughs> жодного разу воно по плану не пішло.
О, це я хотіла спитати.
Воно просто, сюжети настільки починають повертати, що і в якийсь один момент ти задумаєшся по продовженню, і вже з'являється щось цікавіше, якось крутіше повернути.
І фінал ніколи не співпав. От реально, скільки я не прописував, щоб співпав фінал з отим першим варіантом, ніколи ще такого не було. Я сподіваюся, що хоча б колись один план я пропишу так, як воно по ньому має бути. Це як, ну, передивляєшся фільм, і ти в кінці ж не знаєш, що відбудеться.
Не знаю.
Аналогічно буває, і коли ти пишеш, і при цьому всьому не пишеш суто по запланованому, а даєш велику роль на імпровізацію.
Угу. Я ще думаю над от тією ідеєю зробити такий, як це правильно слово підібрати. Я звертаюся зараз до видавництв, нехай вони зроблять такий, це не флешмоб, не акцію таку, напевно, можна так це назвати. Нехай вони дійсно опитування візьмуть наших сучасних авторів, приберуть імена, і нехай вони начебто видадуть їх за іноземних.
Опитування.
І нехай вони там придумають, хто це може бути. Нехай люди почитають і
Це крута ідея, я щиро надихаюся.
відгадають, хто це.
Взагалі, як ви військовослужбовець з 14-го року, ви ще й на нулі, наскільки я знаю.
Круто.
Ну, як ви знаходите час для творчості в таких умовах?
З 14-го року, з 15-го це не була безперервна служба. У мене перерви, у мене різні підрозділи вже були. Це, здається, четвертий вже підрозділ, в якому я воюю.
Угу.
От десь приблизно з 15-го я працював у освіті. От до 20-го в середніх навчальних закладах, загальноосвітніх, потім в університеті почав працювати. І от в 22-му році країні знову знадобилися мої навички. Так як, пам'ятаєте, це полковник Джонсон приїжджає постійно і каже до Джона Рембо: Джоне, ти, <laughs> да, ти потрібен своїй країні.
Ти потрібен державі.
Так само в мене відбувається. Тому от саме більше цих текстів я написав у цей період між військовою активністю. З 22-го року їх з'явилося вкрай мало, тому що з 22-го року я постійно на фронті. Зараз я вже офіцер, і в мене є ще і підлеглі, якими потрібно опікуватися. Значить, навчати їх, передавати досвід і зробити так, щоб всі вони цю війну пережили. І я встигаю дуже мало писати. Але десь приблизно після поранення в 22-му році мене багато знайомих переконали, що в якийсь один момент тебе може не стати у зв'язку з родом діяльності, і тобі не потрібно то ховати далі від суспільства, побоюючись якоїсь оцінки негативної чи критики. Просто ризикни, банкуй, друкуйся, продовжуй писати на старі ідеї, якісь тексти і цей. Тому що шансів життя багато може і не дати. Я розумію, що я ризикую життям постійно, і за ті крихти вільного часу, які в мене інколи бувають, от, бо я в основному, в мене сфера діяльності зараз пов'язана вже з дронами, в мене є можливості десь там годинку чи дві на перезарядку, і я тоді сідаю, пишу енергетик, ноутбук, цілковита тиша, І новий сюжет про священника, який на території Буковини ночами вбиває, розвивається далі. Ну, то трилер, там він мусить вбивати.
Я просто родом з Буковини, <laughs> то мені вже стало.
Я також.
Та? О, бачите, ще й земляки. Клас. Я вам безмежно дякую за вашу мотивацію. І дійсно все, що ви створюєте, може зробити вас безсмертним. Це я такий меседж зробила. Дякую, що змогли завітати до нас в гості, знайшли час. Шукайте роман Тараса Мельника «Порожні могили» у книгарнях нашої країни.